Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. З тридцяти тисяч мобілізованих щомісяця двадцять тисяч відправляються в С З Ч, і лише десять тисяч кривих і косих не можуть втекти за паркан і залишаються в армії, заявила керівниця медичної служби УЛЬФ Аліна Михайлова. Ситуація буде ще гірша, вважає вона. Вже нема кого саджати в ці окопи, в ці бліндажі, нема кому тримати лінію оборони. Це головна проблема, розповіла Аліна. Раніше Михайлова докладно розповідала, як хворі люди навіть з шизофренією регулярно потрапляють до армії через військкомати та медичні комісії.
Зараз тут дійсно готуються там оборонні лінії, укріплення.
Так нема кого саджати <laughs> в ці, вже нема кого саджати в ці окопи, в ці бліндажі, і особливо нема ким тримати цю лінію оборони. Ось це сама головна там проблема, на мою думку, дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ми можемо подивитися по кількості С З Ч за минулий місяць, там я не хочу говорити ці цифри, але я думаю, вони всім доступні. І якщо ми говоримо про скільки людей за місяць мобілізовано, то сімдесят відсотків з них пішло в С З Ч. Ну, це робота впусту.
Ну, Ігор Луценко говорив про те, що там за жовтень двадцять одна тисяча випадків С З Ч, а при цьому Зеленський говорив, що на місяць ми мобілізовуємо тридцять тисяч людей.
Так я ж про це і кажу. Ну, тобто у нас десять тисяч, це ті, хто хоч якось криві косі доходять до, проходять без В П, і ті, хто кому не вдалося просто втекти там за паркан якийсь, все.
Да, тобто математика дуже невтішна.
Тому якби цифра буде збільшуватися далі і, і, і буде ще гірше.